Група, шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Добрий день. Добрий день. Сьогодні модуль нашого уроку волейбол, тема прийом м'яча. Які ви знаєте прийоми м'яча? Верхня і нижня, правильно. Так, завдання нашого уроку — вивчити техніку прийому м'яча знизу двома руками та зверху, а також прийом м'яча знизу та зверху в русі. По порядку розрахуйся.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий,
10-й,
12-й, 13-й, 14-й. Група Е-21 в кількості 14 прибула на урок.
Всіх гарне самопочуття. Всі добре себе почувають. Звільнені та спецгрупа сіли. Всі інші праворуч. Раз, два. Кругом. Раз, два. Ліворуч. Раз, два. Ліворуч. Раз, два. За направляючим вхід у залу. Кроком руш. Ліво. Ліво. Раз, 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 два, три. І дистанція 2 кроки. Одне положення, руки вгору на носках. Руки за голову на п'ятках. Вихідне положення, руки в сторону перекатом, п'ятка на носок. Кроком руш. Руки в сторони, положення оберти кистей. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Лікті вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назовні. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Бігом руш. Дистанція дотримується, дистанція 2 кроки.
Приставним кроком правим боком ручки працюють вверх вниз, вверх вниз, вниз. Лівим боком. Два рази правим, два рази лівим. Біг спиною вперед. Прямо тілом рушити. В голові оберти точку, вперед, назад, чотири вперед, чотири назад. Раз, два, три, чотири, назад, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ручки відведення рук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кроком руш. Руки вгору. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Руки в замок перед грудьми на раз, руки перед собою, на два, перед ложку, на три руки вгору, відтягнули ложку назад, на чотири продовжуємо йти. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Руки перед грудьми, ручки поворот тулуба, праву ліву сторону. Праву ліву сторону починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Нахил до правої до лівої ноги. Робимо крок, нахил, вирівнюється крок, нахил, вирівнюється самостійно. Ножку в коліні не скидаєш. Закінчили. Випадами, випад, поворот в сторону, випад, поворот в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
І раз, два, три. Закінчили. Робимо ручки. Ручки вгору. Вдох, видих. Вдох, видих. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. На місці стій. Раз, два. Ліворуч. Раз, два. Так, зараз ми перейдемо до перегляду відеоролика правильного виконання прийому м'яча зверху та знизу. Як правильно ставити руки, подивитись техніку. Праворуч. Раз, два. За направляючим кроком руш.
Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо прийом та передачу м'яча у волейболі. Прийом м'яча – це технічний прийом гри, який використовується з метою прийняти його та довести до двома руками знизу, двома руками зверху, які ми сьогодні з вами і розглянемо. Показником якості прийому першого м'яча служить точність першої передачі. Плеча і трохи нахилитися вперед. Ваші коліна повинні бути злегка зігнуті, щоб ноги
Ставимо ножки на ширині плечей, чуть-чуть ширше за ширину плечей, таз садимо вниз, ручки витягуємо. Кисть розвертаємо, плечі вперед. Тут між вами має бути 45 градусів. Це для ідеального прийому. І працюємо, коли відбиваємо м'яч, ножки, ручки, тулуб цілий випрямляємо. Зрозуміли? Так. Переглядаємо далі. Так, подивились на екран, як правильно складати руки, утворювати платформу. Ладонь накладаємо на ладонь, згинаємо пальці, великі пальці з'єднуємо разом. Кисті вивертаємо. Руки в ліктях не згинаємо, плечі вперед виставляємо. Продовжуємо далі.
Розглянули прийом та передачу м'яча двома руками знизу. І зараз ми переходимо з вами до чолом, а лікті повинні бути
Пальці так, щоб дивились на ваш ніс, не вперед на м'яч, а великі пальці дивляться на вас.
Ваші руки повинні бути вище,
Розвертаєте, робите такий трикутник.
ніби хтось збирається покласти м'яч в ваші руки.
Зрозуміли?
Ваші великі та вказівні пальці повинні
Бачите, пальці розвертаємо всередину і викидаємо.
Спробуйте розслабити.
Так, всі зрозуміли? Так. Зараз приступаємо до практичних занять. Праворуч, раз, два. Та направляючи залу. Ліво, ліво, раз, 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 два, три. Ліво, ліво, раз, раз. З однієї Долоні вліво, просто руш. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. Направляючи на місце. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. Лівий, лівий. Раз, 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 два, три. На місці. Стій. Раз, два. Повернулися обличчям всередину. Раз, два. На витягнуті руки розімкнись. Три пари перейшли на цю половину залу, три пари на цю. Так, зараз взяли розминку, проведемо з м'ячами. Взяли м'ячі ті хлопці, які стоять біля вікна, це шеренга. Відтягнулися до стіни. Три кроки назад. Три кроки назад. Виконуємо кидок м'яча з ударом об землю. Кидок м'яча правою рукою. Працюємо. Кидаємо. Наступне кидок м'яча з розворотом кисті. Працюємо. Доводимо м'яч до партнера. Кидок м'яча за голови. Розвертаємо кисть правою, лівою рукою. Працюємо. Наступне нападаючий удар. Розвертаємо кисть від себе. Працюємо. Один крок ближче один до одного, м'ячі від стіни. Накидаємо м'яч, приймаємо м'яч зверху двома руками. Я накидаю 10 спроб. Ця сторона накидає, потім 10 наступна. Накидаю м'яч, виконуємо передачу. Правильно ставимо пальці, розвертаємо.
Ця сторона накидає, ви рухаєте передачу. Ручки йдуть за кистями. Кисті натягуємо, ручки йдуть за м'ячем. Руки йдуть за м'ячем. Тягнемося, ножки включаємо, працюємо. Доводимо м'яч до партнера. Закінчили. Наступне наше завдання — прийом м'яча зверху в русі. Тобто ви переміщаєтеся в сторону приставним кроком, так, щоб м'яч приходив вам на плече, падав на лице. Звідси ми робимо точну передачу. Зрозуміли? Працюємо. 10 раз ця сторона, 10 інша. Раз, в сторону прийом. Так, щоб м'яч приземлявся вам на ніс. Підходимо, зміщаємося під м'яч. Наступне прийом м'яча знизу двома руками на місці. Стаємо, ножки на ширині плечей, руки під кутом 45 градусів. Чекаємо м'яч. І доводимо до партнера. Зрозуміли? По 10 разів. Працюємо. На місці. Ножки включаємо. Накидаємо м'ячу, накидаємо м'яч. Ножки в тулуб одразу працюємо. Наступне завдання — прийом м'яча знизу з переміщенням. Тобто можемо приймати м'яч приставними кроками. Коли м'яч летить трохи в сторону, ми робимо випад, прийом м'яча. Пробуємо.
Працюємо 10 разів. Коли м'яч летить на більшу відстань від вас, ми переміщаємося з хресним кроком. Тобто з хресним, якщо ми йдемо вліво, виконуємо прийом вліво. Якщо м'яч летить вправо, прийом. Зрозуміли? Добре. Працюємо 10 разів кожна пара. Наступне наше завдання – прийом м'яча знизу в русі вперед. М'яч знизу можна приймати так само зверху. Є рухи вперед, назад, вправо, вліво. Зараз задача. Партнер накидає м'яч, підбігаємо до лавочки, доводимо м'яч до партнера, відтягуємося. Знову підбігли, прийом м'яча, відтягнулися. Пробуємо. Працюємо. Ручки в бік, не пересідаємо, ручки прямі. Ручки прямі. Ноги в колінах підгинаємо, корпус працює. Так, зараз положили м'ячі, один м'яч лишається. Тут лишається Шамарат, з цієї сторони Дудикін. Всі інші пішли в колону, стали за мною. Зараз підбігаємо, виконуємо передачу м'яча знизу, доводячи м'яч партнеру. Переміщаємося з хресним, доводимо м'яч партнеру, повертаємося назад в колону. Зрозуміли? Працюємо. Ручки правильно переміщаємося. Перемістилися, нижче, руки підгинаємо. Хресно. Перемістилися, нижче підсідаємо. Корпус складаємо. Перемістились. Нижче, нижче накидаємо точку. Нижче стойка. Коліна 90 градусів відсісти.
Нижче себе. Ножки коліна, ці коліна. Чуть нижче. Заводимо м'яч. Добре, закінчили. Наступне наше завдання — прийом м'яча після атаки суперника в першу зону. І пробуємо довести м'яч, пасуючи у третю зону. Підбігаємо, доводимо м'яч, повертаємося назад в зону. І по черзі. Працюємо. Підбігаємо. Хорошо, наступний. Виконаємо. Доводимо м'яч. Нижче. Хорошо. Наступний. Нижче таз, корпус вперед. Не сідайте. Добре, чекає м'яч. Хорошо. Корпус в сторону уходимо, приймаємо. Зараз нападаючий удар буде йти в п'яту зону. Ви перешикували сюди, роком руш. І те саме, виконуємо прийом м'яча, добігаємо вперед, доводимо м'яч в третю зону. Зрозуміли? Працюємо. Нижче. Добре, помінялися, переходимо. Нижче нападаємо, ближче вперед. Не спіши нападати. Хорошо. Нижче стань, нижче стань. Добре. Ще раз, ще раз. Доводимо м'яч в третю зону. Добре. Корпус сміщається. М'яч посередині, рушити. Закінчили. Завдання прийом м'яча в п'ятій зоні, знизу. Працюємо. Доводимо м'яч до партнера, який проводить атаку. З шостої зони звернення, підтягуємося в першу зону, прийом м'яча і повертаємося Зрозуміли? Працюємо. Наступний. Корпус більше. Вперед корпус. Більше атаку робимо. Пальці. Не спішіть атакувати. Добре. Група шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Так, сьогодні гарно всі попрацювали на уроці. Мета нашого уроку була вивчити техніку верхнього та нижнього прийому м'яча. В когось получалось краще, в когось гірше, але за урок я побачив, хто більш технічно відпрацьовував прийом. Здобули по 10 балів Комарницький, Шамара, Дудикін і Ткачук. Всім остальним були деякі помилки. Вашим домашнім завданням буде зробити аналіз відео цього, що ми сьогодні знімали, передивитися на свої помилки, і на наступний раз ми їх будемо виправляти. Зрозуміли? Все, всім гарно дякую за увагу. До побачення.